Надання психологічної допомоги та підтримки, лікування в небезпечному для життя середовищі, установу чи організацію, блокування Основним завданням членам їх
Наразі перед посадовцями області стоять три головні завдання, що стосуються демобілізованих бійців: вирішення соціально-побутових питань, надання необхідної психологічної підтримки та організація відпочинку з наданням оздоровчих послуг учасникам АТО та членам їх сімей. Після того, як боєць повернеться додому, розповідає директор обласного соціального центру Світлана Півень, компетентні органи проводять обстеження місця проживання та складають соціальний паспорт сім'ї. Він заповнюється в присутності членів родини та за їх згодою.
Він містить відомості про стан здоров'я, відсутність чи наявність будь-яких змін, пов'язаних із захворюванням, зайнятість, діяльність членів родини, що пов'язана із задоволенням особистих та суспільних потреб, які не суперечать законодавству та приносять певний заробіток.
В разі виникнення якихось проблем у сім'ї, центр повідомляє необхідну службу, яка і займатиметься їх вирішенням. Спільні дії, наголошує заступник губернатора Олег Пругло, мають бути не разовою послугою, а комплексною допомогою.
Я хочу сказати, що опит роботи в цьому у нас є, і наших соціальних служб, і нашого управління соціального захисту. Тому я думаю, що спільно з вами ми цю роботу зробимо.
Демобілізовані, зазначають фахівці обласного військкомату, мають дотримуватися встановленого законом порядку.
Звільненому військовослужбовцю, який виключений зі списків особового складу військової частини, видається на руки припис. В приписі вказується найменування військового комісаріату, дата прибуття та вихідний номер відправлення особової справи.
В Україні демобілізується близько тридцяти п'яти тисяч осіб, в Полтавській області – більше тисячі трьохсот. Найбільше бійців повернеться до Полтави, Кременчука, Кобеляцького, Новосанжарського та Чутівського районів.